Доброго дня, друзі! З вами лікар В'ячеслав Смирнов. Як швидко позбутися болю, напруження або дискомфорту в спині? Просто уважно слухайте та повторюйте за мною, і ви справді відчуєте, що ваша спина стала значно більш вільною і біль, дискомфорт або напруження зникли. Будь ласка, сядьте рівно на стілець. Вам має бути зручно і має бути вільне місце між вашою спиною та спинкою стула. Спочатку просто прикрийте очі і відчуйте своє тіло. Стопи повинні стояти на підлозі на якійсь зручній для вас відстані одна від одної, тобто ноги ми не схрещуємо. Прикрийте очі і просто проскануйте свої відчуття. Знайдіть максимально зручне положення. Ніде не має бути напруження або дискомфорту. Порівняйте відчуття між правою та лівою половинами таза, плечовими суглобами та головою справа та зліва. Наскільки збалансованим та симетричним ви відчуваєте своє тіло. Також наскільки симетричними ви відчуваєте відбитки, які залишає в стільці ваш таз. Декілька разів вдихніть та видихніть, і також порівняйте відчуття, пов'язані з розподіленням м'язевого тонусу справа та зліва. Якою половиною спини ви перш за все тримаєте, наприклад, власне свою спину, хребет. І так само, якою половиною шиї ви перш за все тримаєте в балансі вашу шию та голову. Тепер почніть робити максимально повільні, плавні рухи. Ми робимо вдих, і під час вдиху ми ведемо сонячне сплетіння максимально повільно та плавно назад. Це ми робимо на вдосі. Ми максимально скругляємо спину і голову так само кладемо на грудь. Підборіддя на грудині, плечі опущені вниз та трохи вперед. Плечі опущені вниз та винесені трохи вперед. Коли ми робимо видих, ми ведемо максимально плавно та повільно сонячне сплетіння вперед. І трохи прогинаємось в цьому положенні. І знов вдих. Сонячне сплетіння рухається назад, плечі вниз та вперед, підборіддя на грудину. І знов видих. Сонячне сплетіння рухається вперед. Ми плавно прогинаємось. Важливо, прогинаємось без напруження, тобто ми не входимо в той діапазон рухомості, де виникає напруження або біль. Вдих, сонячне сплетіння рухається назад. Видих, сонячне сплетіння рухається вперед. Максимально плавно та повільно. Зараз, будь ласка, робіть і слухайте мої коментарі. Що важливо? Перше, ми рухаємось максимально повільно та максимально плавно. Власне, сама ця плавність та повільність і дають ефект зняття напруження зі спазмованих м'язів і розвантажують хребет. Друге, ми рухаємось максимально уважно до власних відчуттів. Як це відбувається? Наприклад, порівняйте відчуття в тазу. Наскільки однаковим ви відчуваєте рух правої та лівої половин тазу. Можливо, ви відчуєте, що ваша сіднична кістка, сідалічна кость, Справа та зліва рухається несиметрично. Це може бути схоже на те, ніби у вашому авто колеса стоять несиметрично. Власне, так це і є. Це відбувається внаслідок того, що таз у більшості з нас несиметричний. І це насправді є причиною багатьох проблем. Зараз ми це частково коригуємо. Зробіть принаймні 10 рухів. Зверніть увагу на те, як змінюється ваш стан в процесі виконання цих рухів. Можливо, ви відчуєте, що з кожним циклом у вас починають подовжуватись м'язи спини, подовжується хребет, сповільнюється ваше дихання, і так само поступово розслабляється нервова система, розслабляється психіка, стає менше думок, менше емоцій, і в цілому стан стає все більш і більш медитативним. Якщо ви зробили плюс-мінус 10, 15, може 20 повторів, вирівнюємось, порівняйте відчуття справа та зліва, вже, можливо, ви відчуєте, що балансу стало більше, але це ще не все. Крок другий. Зберігаючи оце рівне положення, ми можемо, якщо потрібно, притримувати руками стілець або коліна, наприклад, може і ні. А ми робимо вдих так само і сонячне сплетіння рухаємо ліворуч, при цьому потилиця та крижова кістка, крістець, лишаються на одній вертикальній осі. Під час видиху ми вирівнюємось. Це видих. Вдих. Сонячне сплетіння рухається праворуч, ми вигинаємося вправо. Плавна дуга вправо, таз нахиляється праворуч, на одній вертикальній осі крижова кістка та потилиця. Під час видиху ми вирівнюємось. І зараз продовжуємо рухатись так само. Вдих, сонячне сплетіння пішло вліворуч, вирівнюємось, видих. Вдих, сонячне сплетіння пішло праворуч, вирівнюємось, видих. Так само рухаємось максимально плавно та повільно. Будь-які переривання під час руху – це є відображення нашої внутрішньої утрати здатності до контролю за роботою власне тих м'язів, які і стабілізують наш хребет та шию. І через це виникають власне і проблеми. Коли ви будете це робити, просто спостерігайте за тим, як продовжує реагувати ваше тіло, як змінюється ваше відчуття і як змінюється ваш внутрішній стан. Буде розслаблятися тіло, буде все більш і більш звільнюватись ваш хребет, він буде ставати все більш еластичним та ніби витягнутим. І так само внутрішній стан буде ставати все більш і більш медитативним. Рівень напруження, рівень стресу буде поступово знижуватись. Дихання буде сповільнюватись, це теж дуже важливий параметр для оцінки того, як і куди змінюється, зміщується ваш внутрішній стан. І третій крок, найголовніший. Тепер ми збираємо все це докупи. Сидимо ровно.
Можемо знов вдихнути і видихнути. Кожен крок можемо робити 10, 20 і більшу кількість разів. Порівняйте знов відчуття справа та зліва. Скоріш за все, знов ви відчуєте, що балансу в тілі стало ще більше. І тепер ми починаємо рухати по колу сонячне сплетіння. Максимально плавно та повільно. Півкола назад – це вдих, голова висить на груді. Півкола вперед – це видих. Півкола назад – це вдих. Плечі опущені донизу і винесені вперед. І півкола вперед – це видих. Півкола назад – це вдих. Півкола вперед – це видих. Півкола назад – це вдих. Продовжуємо рухатись по колу. Що важливо тут? Ми намагаємось зберігати на одній вертикальній осі крижову кістку та потилицю так само. Тобто рухається лише сонячне сплетіння або умовно попереково-грудний перехід хребта. Тобто, якщо зафіксувати для себе уявно полюси, верхній та нижній, і точку, яка рухається, то фігура, яку ми отримаємо, буде нагадувати, не знаю, як українською, веретено. Веретено. Ми намагаємось так само максимально плавно та повільно відтворювати цей рух. Стільки, скільки буде у вас можливості – 10, 20, 50 повторів. Зверніть увагу на те, що в тілі в будь-якому випадку будуть якісь місця, де немає цього руху. Наприклад, ви відчуєте, що у вас досить твердий поперек і там рухається мало. Або, наприклад, між лопатками. Або, наприклад, шия та плечі. Оці ділянки – це ті типові ділянки, в яких ми не відчуваємо хронічної фіксації, хронічного напруження, яке, власне, і призводить до багатьох наших проблем з хребтом. Намагайтесь постійно, коли ви ловите себе на тому, що десь щось напружилось і не довідпускається, відпускати це напруження. Дозволяйте своїм плечам опускатись ще нижче і уходити ще далі, коли ви рухаєтесь назад. Дозволяйте своїй голові, шиї нахилятись та витягувати ще далі вперед, коли ви рухаєтесь назад. Ми ні в якому випадку не йдемо туди, де виникає напруження, дискомфорт або біль. Тобто, якщо вони виникають вже, наприклад, ще до максимальної амплітуди, просто не робіть з такою амплітудою цей рух. Робіть його меншим за амплітудою. Просто наша нервова система, власне, ці вправи, вони, перш за все, адресовані нашому мозку. Це найголовніше, що, в принципі, можна робити зі своїм тілом. Якщо ми робимо вправи через біль, наша нервова система буде створювати захисне напруження, бо вона ж не розуміє, насправді, що ми вирішили зробити. Вона не розуміє, що ми вирішили собі чимось допомогти. Зараз змініть напрям і робіть в іншому напрямку.
І вона буде створювати захисне напруження. Це дуже схоже на те, що відбувається, коли ми, наприклад, пошкодили собі ногу і нам наділи гіпс або лангету. Тому дуже важливо рухатись, не виходячи за межу комфорту. Тобто ми знаходимося постійно на межі між комфортними відчуттями та дискомфортними відчуттями. Ще один коментар. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте в кульшових суглобах та тазобідрених суставах. А якщо ваші коліна або стегна рухаються якось разом з тазом, мені навіть незручно так робити, це означає так само, що є певна фіксація в цій ділянці і суглоби дуже сильно страждають від цього, суглоби ніг. Спробуйте зафіксувати ваші коліна так, щоб ваш таз рухався максимально вільно та з максимальною амплітудою відносно ваших стегон в кульшових суглобах. І це додатково буде розвантажувати ваші ноги. Дуже важливо також відслідковувати, як поступово сповільнюється ваше дихання. Чим більш повільним, плавним буде рух та дихання, тим більш корисним буде цей рух, власне, ця вся вправа для вашого тіла, мозку та свідомості, для ваших емоцій та стресу, для вашої гормональної та імунної системи. Це впливає повністю на все. Коли ви відчуєте, що вже досить, закінчуємо, вирівнюємось, відчуйте себе, відчуйте своє тіло, відчуйте стілець під собою, відчуйте, як ваші стопи стоять на підлозі. Знайдіть максимально збалансоване положення, в якому вам буде максимально зручно. Прикрийте очі. І знов порівняйте відчуття та відбитки, які ваше тіло залишає в підлозі та на стільці. Що змінилось? Чи відчуваєте ви, що симетрії стало більше? Що ваші ноги, ваш таз, ваш тулуб, плечі, шия, голова, все тіло разом відчувається, по-перше, більш симетричним, більш збалансованим, більш об'ємним, більш вільним, більш комфортним. Чи відчуваєте ви, що рівень напруження фізичного та психоемоційного став значно або принаймні відчутно нижче? Чи відчуваєте ви, що ваше дихання стало більш плавним та повільним? Власне, це все і є критеріями того, як відреагувала ваша фізіологія. Можливо, ви відчуєте, що в тілі виникло розслаблення. Можливо, буде відчуття тепла або гудіння в тілі, те, що виникає внаслідок підсилення кровообігу. Напишіть у коментарях, як змінились ваші стан та відчуття. Ви, напевно, добре розумієте, що однієї вправи, яка гарантовано вирішувала б цю проблему, насправді не існує. Якщо ж ви хочете повністю вирішити цю проблему, пройдіть наш курс «Хребет Лайт». Посилання в закріплених повідомленнях в нашому Telegram-каналі. Там же багато корисних матеріалів про цілісний підхід до фізичного та психічного здоров'я людини. Посилання на канал в описі до цього відео.